Будемо готувати вкусняшку рослин. Нариваємо кропиви, тому що ми знаємо, що кропива, в ній дуже багато вітамінів. І будемо робити добриво органічне, корисне і дешеве, безплатне. <laughs> Нариваємо десь, в залежності, скільки ви будете робити. Треба заповнити відро на три четверти. Наложила у відро, у нас тут відро двадцятилітрове, до речі, лайфхак. Каністра, спиляний верх, ось із металу зроблена ручка, ну воно переламалось, тепер вона у нас не носиться. Ось так. Оце цьому відрові років чотири, напевно, може й більше. Дуже, дуже <laughs> легко зробити відро, якщо є каністра. Наложила ось три четвертих відра повністю ось. Тепер заливаю сюди води, скільки влізе. І залишаємо десь приблизно на тиждень, в залежності від температури. Якщо на дворі вже тепло, то швидше буде. Якщо холодно, то довше буде. І стоять воно повинно поки, поки перестане булькать. І кожного дня по одному разу треба його обмішнути, щоб випустити той вуглекислий газ.
І на сонці це должно стоять.
Е, да, на сонці повинно стояти, щоб було йому тепло. Ну зараз вже жарко днем, то воно швидше забрудить. Я думаю, днів п'ять-сім, десь днів за п'ять. І потім це в нас буде як концентрат. Його потім будемо розчиняти у воді і підживлювати рослини. Будь-які рослини. Я їх використовую, я це добриво використовую для того, щоб підживлювати помідори, огірки, виноград. Дуже добре для того, щоб нарощувала рослина зелену масу. Це як азотне добриво.